Сьогодні у нас свято, гарна нагода. Це відкриття Центру з психосоціальної підтримки. Ну, це такий осередок, де можна отримати безкоштовно послуги психолога, відчувати себе у затишку, спокої і комфорті. Наші двері відкриті для усіх верств, да, категорій населення. Це і діти, ну, ось така категорія особлива, на яку ми звертаємо дуже багато уваги. Але також це і дорослі, це люди похилого віку, це сім'ї військовослужбовців, це ветерани, які вже звільнені з лав Збройних сил України.
Але тут точно можна буде прийти будь-якій людині і отримати ту допомогу, яку вони потребують, і вони зможуть фахово на цій місцині поставити оцінку, да, їхнього стану і якої потребують цю допомогу. А моя задача як координаторки, звісно, що скомунікувати і скоординувати на теренах не тільки Житомира, а й області, куди можна було б звернутися тій чи іншій особі за тою допомогою, яку вони потребують.
Житомирська обласна організація отримує дану програму підтримки від Датського Червоного Хреста вже вдруге. Це перша була з 2015 по 2017 рік, і сьогодні ми вдячні Датському Червоному Хресту за те, що ми маємо можливість допомагати людям завдяки такій унікальній програмі психосоціальної підтримки. Маємо глибоку надію також, що буде продовження цієї програми у вигляді реабілітаційного компоненту для того, щоб ми могли допомагати людям.
Ну і, в принципі, я думаю, що у нас буде подальша ще співпраця дуже така, не просто на прикладах, а вже за результатами.